У Путіна руки знову дійшли до школярів. Наразі він пішов на нові крайні заходи. Тепер вже не плакатами, а офіційними заявами. Офіційно школярів Росії вербують на контрактну службу. В одну зі шкіл Приморського краю від Міноборони надіслали ось таке розпорядження, у якому вимагають провести агітаційні зустрічі на тему контрактної служби зі школярами десятих та одинадцятих класів. Уявляєте, навіть діти під загрозою. А що сталося? Добровольці скінчилися, а може, їх і не існувало? Тільки зеки за помилування. А школярі все розуміють, бо навіть на строкову службу не бажають йти. Тому доказ — ситуація з головною доносчицею Росії Мізуліною. Студент у Єкатеринбурзі заявив про необхідність скасування строкового призову на Росії, тому що армію непогано було б перевести виключно на контрактну основу.
Служба для этого совершенно не нужна. А, а срочники, как оказалось, совершенно бесполезны. Их нужно переучивать.
Мізуліна у відповідь почала погрожувати хлопцеві справою за дискредитацію армії, яка йому загрожує, якщо він не вибачиться. Зал аплодує.
Молодой человек, который позволил себе в нашей аудитории оскорбить солдат срочников, лучше бы сейчас за это извинился, прежде чем его привлекут к ответственности за дискредитацию нашей армии.
Я очень испуган, я, я сердечно э, извиняюсь перед солдатами-срочниками и отрицаю тот факт, что их нужно некоторое время переучивать для того, чтобы они принимали участие в специальной военной операции.
Мой хороший, ты знаешь, я
Відразу видно зразкову доносчицю. Смішно, що на свою лекцію путінська зет-патріотка прийшла у жакеті від британського бренду Олександр Маквін вартістю близько двох тисяч доларів. А що хлопцеві залишалося? Тільки прилюдно з посмішкою просити вибачення. На Росії з цим складно, можна навіть у в'язницю сісти. Це ще я не кажу про штрафи, які не в змозі оплачувати росіяни, кажучи правду. Росія вербує навіть сирійців на війну в Україну. Неподалік міста Алеппо вже готують найманців. Нині навчання проходять близько тисячі сирійців. До речі, їм навіть видають російські паспорти, а згодом мобілізують до окупаційної армії.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
І щоб закрити рота дружинам мобілізованих, яких не повертають з війни другий рік, знаєте, що придумав Путін?
Ті, хто офіційно не розписаний, може вийти заміж за мерців. Жінки повинні будуть оформити шлюб з нині трупом, якщо вони вели з ним спільне господарство не менше трьох років. Якщо є дитина, то термін становить один рік. За це росіяни одержують право на спадщину, пільги як родичі та виплати за свого окупанта. Було-було, але це фініш. І на що тільки не йде Путін, щоб отримати хоч трохи голосів на псевдовиборах у березні від тих, хто в ньому остаточно зневірився. Я навіть не уявляю, як Кремль проводитиме те, що називають виборами в березні, щоб сховати все невдоволення народу. Але впевнена, що буде цікаво, а ми обов'язково вам все покажемо та розкажемо. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.